Усе ваше покоління боїться сказати щось не те, коли це випадкова образа стала смертним гріхом.
Приблизно тоді ж, коли ваше покоління почало робити узагальнення про наше.
Хай би як вам не було соромно самовражатись, це нісенітниці.
Нісенітниці.
Ти схильна обирати людей, тому що вони тебе обожнюють, а не через якусь фактичну заслугу з їхнього боку.
Мегі справді геніальна.
Невже? Чи вона просто вважає геніальною тебе? Генк давно одержимий тобою.
Ми друзі. І завжди будемо.
У жовтні. Ну от. Розмовляла з Мегі.
Ні, її не було на уроці. Не прийшла і не подзвонила. Мені треба поговорити. Добре. Генк провів мене додому. Він напросився у гості, і це нормально. Це ж Генк. Усі люблять Генка. Що, кажеш, сталося? Він переступив межу. Але що сталося насправді? Це ж правильний вчинок розповісти комусь, враховуючи вашу історію. Це ти про що? Яка моя історія? Тож ти скажеш мені, чому це неправда?
Мегі списувала. Я сказав їй про свої підозри, а наступного дня нова вигадка.
У цих діток в житті було все від початку. І світ мав би зупинитися при першій спробі віктимізації. Це неймовірно. На молоду чорношкіру дівчину можуть напасти, а білі шукають спосіб обілити себе.
Ти знаєш правду, але не скажеш, бо це виставить тебе у поганому світлі.
Ти маєш бути готова. Готова до чого? До зворотної реакції.
Джулія Робертс.
Я знаю, що ти маєш до мене почуття.
Айо Едебірі.
Як я можу інакше? Зі мною таке сталося?
Ендрю Гарфілд. Так, я у відчаї, у повному відчаї. Майкл Стулберг, ми занадто довго одружені, щоб нахабно брехати.
Я їй вірю.
Хлоя Севіньї.
Але чому вона не мовчала, як і решта з нас?
Тобі про це було відомо?
Я надто важко працювала задля свого становища, щоб дозволити все це просто забрати. Що б я не зробила, ситуацію не змінити.
Ти цього не знаєш! Ти цього не знаєш!
Все, чого ти хочеш, це відповідальність. Мені вже некомфортно обговорювати це з вами. Не все має бути комфортним для тебе.
Після полювання. З десятого жовтня.